Ми знаємо, що при Христі, коли був розп'ятий Ісус Христос, Господь сказав Матері Божій, вказавши на Іоанна Богослова, це син твій, всиновив всіх нас Божій Матері. А Іоанну Богослову сказав, це мати твоя. Після смерті, розп'яття і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Діва Марія жила в домі Іоанна Богослова. Іудеї жили злобою, ненавистю, не тільки до Христа, але їх не залишала думка, що ті, хто залишився в живих, і особливо Божа Матір, вона є небезпечна для суспільства. Вони жили злобою, вони хотіли знищити Божу Матір, також вбити. І Божа Матір з домівки нікуди сама не виходила. Вона виходила в супроводі завжди християн, яких вона постійно ходила на місця, зв'язаним з її сином. Це Голгофа, це розп'яття де було, це камінь Воскресіння храм, Преображення, Назарет. І з таких і одних походів Божій Матері в храмі явився Архангел і сказав, що скоро вона відійде у вічність. І в знак того вручив їм пальмову вітку. І вона про це розказала всім. Вона прощалася всіма. І апостоли, які були на проповіді раніше, вони завжди, коли приходили в Єрусалим, з одної з цілей було порозмовляти з Божою Матір'ю, поспілкуватися, отримати настанови, розказати, як йде проповідь. Християни дуже любили Божу Матір. Вони кожне слово її закладали в своє серце. І Божа Матір завжди молилася в тих святинях, де зв'язана її сином, для того, щоб мати єднання. Божа Матір також молиться, показує нам приклад молитви. І коли була звістка про те, що вона відійде у вічність, апостоли, як Іоанн Дамаскін говорить, стали хмарами орлинними. З різних куточок земної кулі вони поспішили, щоб попрощатися з Божою Матір'ю. Цей день був приготовлений ліжко, світильники, кадильниця. І Божа Матір лягла на це ліжко і предала свою душу у руки Божі. Ви бачите на іконі Успіння Божої Матері, окруженому апостолами, які і скорбіли, і радувалися, що Божа Матір відходить. І Цю кімнату, цей дім осяяло таке, як можна сказати, сяйво, світло, де сам Господь наш Ісус Христос ангелами прийшов в цю домівку. І, як ви бачите, Ісус Христос зображається на іконі, тримає немовля. Так як тримала Божа Матір немовля Ісуса Христа, так і після смерті душа покидає тіло, щоб біси не устрашили душі Божої Матері, сам Син прийшов на зустріч душі Божої Матері і взяв душу Божої Матері об'яття. І таким чином Божа Матір преставилася. Її тіло понесли в Гефсиманію, там, де були похоронені її батьки і праведний Іосиф, обручник її. І коли почули пісноспіви, це ж було свічками, це було торжественний принос домівки до Гефсиманії, Афонія, один із первосвященників іудейський, побачивши гріб Божої Матері, він наскільки озлобився, що він хотів опрокинути гріб Божої Матері. І тільки доторкнувся до гробу, як ангел відсік йому руки, і руки прилипли до гробу. І він розкаявся за те, за своє злодіяння, яке він хотів зробити, що дійсно це гріб святий. Це свята людина знаходиться в цьому гробі. І Божа Матір, не захотівши залишити нікого в скорбі, вона ісціляє цього іудея, руки приростають, він стає християнином, і потім він стає благовісником віри Христової. Коли донесли і погребли такий гріб, хто був з нами в Гефсиманії, Єрусалимі, пам'ятаєте, цей гріб Божої Матері знаходиться так внизу, попри нього ми входимо на колінках, прикладуємося. По промислу Божому не було тільки апостола Фоми, який не повернувся з Індії з проповіді. Він запізнився на 3 дні. І він прийшов до гробу Божої Матері і оплакував, що він не попрощався з Божою Матір'ю. І апостоли бачили скорботу, печаль апостола Фоми. Вони відкрили кришку гробу, і вони побачили дивне дійство, що тіла не було Божої Матері, були тільки пелени, одежа Божої Матері. І вони всі здивувалися. І коли вони прийшли в домівку і розсуждали, вони побачили, коли вони сиділи за столом, і побачили зверху Божу Матір, яка сказала: «Радуйтеся, бо я з вами».
І ніколи вас не оставлю. І воскликнули апостоли: Пресвятая Богородице, помагай нам.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Храм Різдва Пресвятої Богородиці, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.